Так, всім привіт. <laughs> Знову вже бачите, дракон стоїть на готові. Ну, так як сто раз переносили забор, я вже вам казав, що тут з цим виноградником я вже і остався все в мене в садку стовпчик. То зараз ось треба буде витягувати оцей стовпчик. Та й вже я трошки все кучків нагріб. Та витягувати оце все. Та мотоблочить буду. Буду приводити оцю ділянку, тут росла люцерка. От. То щоб не було в мене тут цикадок і прочої нечисті, то я буду це тут ось опар робити. Ну і тут заодно, да, вже все зроблено. От. То буду робити, ну, просто, щоб було, ну, приміром, ось отак от, щоб було. Да? До речі, кучу теж вже спалили, бачите, тільки п'ятно сталося. Ну там ще трошки жару є, хотів зібрати тільки, щоб я попіл все одно соберу і буду робити удобриво калійне. Ну, потім я вам та все покажу, як я його буду робити. Ну, як вже геть остине. Тобто ждемо поки. Ну, а тут ось я вже тут догрябав трошки, так сказати. Зараз покажу, чим догрябав. Не можу нарадуватися. От уже не знаю. Люди вміють робити. Люди вміють робити інструменти гарні. Це ніяк не реклама. Ой. Ось я, бачите, весь участок я загрябав оцими подарком. Подарок від Мар'яна. Ось о, Мар'ян, усе він працює, якби не просто, що лежить десь там. Ось воно, до речі, ще й ці не познімав, бачите, <laughs> наклейки. Ну вже весь цей, ну вони вже пошти відклеїлися, бо ви ж самі розумієте, грябав. Ну вже повністю. Ось о. Це, звісно, не знаю, я вже їм так ось давав. Тут ще ж є на чому розігратися. Ну, знаєте, дуже легенька, вроді би й нема нічого. Як вона видержує, як люди можуть зробити, а мені, не знаю я. І тут же ж і каміння, що ти хочеш? Тут же ж було таке, куча навозу була раніше ще. Я її трактором вивіз осінню. Потім ось тут трошки замотоблочив. Ну а зараз ось догрябую повністю, мотоблок уже там стоїть, воно на мазі, зараз догрябаю. Ви усі уберу оці кучі, що тут є з участка. А потім уже буду, включуся, вам покажу, що тут вийшло. Ну, правда, сирувато, не знаю, чи повністю в мене вийде мотоблоком, бо треба мені і площадку під школку заложу, там же ж, де ми будемо садити, де я вам казав, на різні Подвойні сорта, будемо там джавелін прививати, ну всякі ці. То я тут заодно зараз буду все робити. От. Ну, потім уже замотоблочу, аж потім причіплю диски. Ну, дуже іншим разом покажу, я бугор зроблю ними, ну, на який будуть висаджуватися потім черенки, ну, саджанці точніше. Я їх зразу в стратифікаційну камеру, потім у кульчиватор, я ж потім уже у травні буду висаджувати сюди на город. Тут буде воно, ще забор треба доробити, щоб сюди не забігали ні собаки, ні нічого. Та і якраз моя школка получиться тут в садку, ну, за забором, тобто до неї не буде доступу тваринам. Бо тут у нас таке, знаєте, як село, може і коза зірватися, може і собаки побігти, видірнути. Ну, коротше, якось оце отак. Все, да. Ну що, стовба мені витягнули. Так що зараз осталося витягнути мені ці кучки. Зараз на трактор витягну, погрузю. Та й буду пробувати мотоблочити. Не знаю, чи піде, чи ні, бо сирувато. От, бо вже і треба, ну, обробляти 30D. Я хочу завтра, напевно, бо, як бачите, зараз я камеру зніму, покажу ближче. Так. Дивіться, всі мої ось персики PF5B стоять. І так ось Ванг 8, ну, нектарин. Бачите, я ще не робив їм форміровку. Я все вже бачу, що бруньки тут ось все живе. Дивіться, всі вони класні, всі живі, здорові. Зараз, вроді би, похолодання передають, не знаю, там дивився мій китайць до мінус 3 показує. Ну, коротше, оці два рядки я ще не формірував. Тобто те, що я осінню садив, це ось було так мені прийшло. Ну, я буду якби трошки ось ще стоїть. Ну, тобто буду формірувати, буду форміровку робити чашкою. Так що якось так. Ну, бачите, все. Ось кучі зараз поприбираю і буду мотоблочити. Вивезу, оброблю, потім зроблю, оброблю 3D, чи це 30D. Сад вже теж тут обрізано все, дивіться, все воно, бачите, стоїть повністю. Вчора обрізала, і оце весь сад обрізав, навіть такі, де були навіть 55-й.
Діаметр, да, це все Фіскарс зробив той мій L180. Короче, класна штука. Тут пилки не бачив цей садок, усе зрубало. Ну да, правда, там трошки другий оператор був. Повище мене і посильніший. <laughs> То там, звісно, мені воно вже якби наче й зайве, хоча я ще теж можу з таким механізмом можу зрізати. Ну, молодіж, знаєте, вони. Уфативка, на що мені та пилка. Клац, клац, клац. Попадало все за 3 секунди. Те, що мені треба було день там бігати. Ну, якось оце так. Оце зараз так воно виглядає, це все, що я тут нагрябав. Зараз заведу мотоблок. Ні, зразу зараз кучі витягну, а потім вже буду мотоблочити. Так що якось так, не переключаємося, дивимося. Робота почала кипіти, бо воно вже погода портиться. Так, <laughs> тут уже все повбирав. Іду ось останню зараз кучку заберу. І все, трошки, трошки підморився. Ой. Ну підморився б, мабуть, ще в два рази більше. Коли б я не оце ось тягав, да? От. А желізні, ну, ті, що ми, до яких ми звикли. Так що, Мар'ян, я тобі дуже дякую за такий класний подарунок. Я кажу, я загріб воно півсадка і не знаю, от своїх би залізних я б вже лежав би тут в цьому садку. А так, нічого, все хорошо, все класно. Так що якось так. Забираю останню кучку, бо трактор жде. Ті всі вже вигрузив. Нічого не залишилося, осталася одна єдина. Зараз загрузю і далі тоді з мотоблоком буду працювати. Пробувати точніше. Ну, це якось отак виходить. Вроді би йде, вроді би не так і сиро. Ну, подивлюся, включуся, як вже все зроблю. Коротше, <clears throat> закінчив, получилося. Ну, так ось, бачите. О, тут на 20 сантиметрів. Ну, коротше, пух кругом зроблений. Оце отак.
Лишилася полосочка, бо це в дружини тут петрушка. Ой Боже, ой що буде. Ну, коротше, ось о. Поставив петрушку, замотоблочив собі ще тут 4 метри воно під шкілку, під наші експерименти. Ну, а тут оце отак вийшло. Трошки зацепив ще й обійшов кругом дерев, ну, по траві трохи. Ось, о, бачите. Ну, коротше, перебив я. Отак зробив. Ну, а тут буде для експерименту. Зроблю приствольні круги, перекопаю і буду працювати так газонокосаркою. Буду поливати, стригти раза два на неділю. Та й думаю, що буде добре. А тут думаю, що ця катка не заведеться, бо я буду пар держати все время, якби. Ну, ціле літо буду раз чи два на місяць, ну, покаже. Буду заходити. Тут земля добре вигуляна, воно, бачите, воно таке легке, як пісок, наче. Бачите, воно не збите, нічого, просто ось отака вона сипеться, чорна, ну, тобто гарно усе. На цьому все. Дякую всім за перегляд вам. Дякую. Дякую Мар'яну. Ще раз повторююся. Зараз трошки грабельками мотоблок заглушу, поставлю грабельками. Кругом дерев трошки порядочок наведу і буде красиво, добре. Ну, якось оце отак. Тобто субота даром не пройшла, весь красний, мокрий, бачу в камеру даже. Розіграш ми зробили. Тут я вигорнув усе, сміття, все замотоблочив. Так що на цьому все. Всім миру і добра, до наступних відео. Не забуваємо дивитися їх, наблюдати, будь підписаним, тому що будуть розіграші. Ще розіграші не один буде. Через день, два тако буду ставити і ставити і ставити. Так що всім на все добре.